Вітаю! Давайте сьогодні подивимося експрес розклад, що нас очікує найближчим часом. Перший варіант, другий і, відповідно, третій. Обирайте карту, яка вам більше буде до вподоби, і будемо дивитися. Одинички, що очікує на вас? Король Пентаклів. Ну, тут може бути зустрічі, тут можуть бути спілкування, тут можуть бути вирішення а, певних грошових питань. Тут може прийти людина з пропозицією щодо роботи, щодо о, певних перспектив, ну або, зрештою, якщо ви маєте постійного партнера, то ваш партнер демонструватиме себе як такий або така, на якого можна спертися, або ж, зрештою, бути більш впевненими. Чи може це бути нове знайомство, яке буде більш поглиблюватись? Ні, ні. Тут показують, що ця карта, вона несе більш міцніший характер. Тобто це стабільність, це грошові пропозиції, це можуть бути перспективні пропозиції. Ну і, звичайно, так само може проявлятися більше, я б сказала, можливо, стабільно і відповідальніше людина, на яку ви б хотіли спертися. Але не знаєте, чи можна йому або їй довіряти. Двійки. Хм, карта жреця. А от у вас показують, що найближчим часом, а, я не хотіла б читати цю карту як втручання вищих сил, але таке враження, знаєте, як ви м, щось відчуєте, але незвичне для себе. В когось це може пройти розуміння нових енергій, а в когось це може бути розуміння нових здібностей. І зараз я не буду трактувати це лише в контексті чогось містичного або магічного. Ні. Нові здібності можуть бути, ну, як приклад, що ви дуже відчуваєте кольори, або ви можете відтворювати музику за допомогою якихось фраз, умовно говорячи. Хтось розумітиме, що ваше призначення, воно є в тому, від чого ви намагалися, як то кажуть, відхреститися. Ну, а хтось, зрештою, розумітиме, що у вашому роду є незвичні люди, і ви одна або один з них. Що це вам принесе або дасть? Давайте так. Ого, вісімку жезлів. Ну, тут ви дуже енергійні, тут ви дуже запальні, і я б сказала, у вас буде бажання діяти тут і зараз. Чи потрібно так робити? Отут обережніше. Перевернутий лицар мечів показує, що а, різких рухів не бажано робити. Тут більше як ем, побажання дослухатись до себе. Визначити ті енергії, відчути ті енергії, можливо, навіть спробувати їх на смак. Але робити різких рухів або ж не знаю, там, будувати вже великі перспективи поки що ні. Тому що, скоріше за все, оці ваші прояви, вони матимуть поки що короткочасні а, моменти. Тобто вони з'являтимуться, але не постійно, або о, таке відчуття, наче, знаєте, якщо ми говоримо про якісь творчі процеси, от ви як відчули якусь таку е, незвичну мелодію, і вона перервалася. Вона потім буде відновлятися, вона буде громче звучати, вона буде сильніше. А зрештою, інколи вам захочеться її буде перекричати або трішечки перекривати. Таке, на жаль, так само трапляється. Але не зараз. Поки що вам показують, що ваші вміння тільки-тільки починають до вас достукуватись. Трійки. П'ятірка мечів. А от ви собі в голову якусь фігню вб'єте, і я не можу зрозуміти, для чого. Що це таке? Ви щось собі в голову втовкмачите, що вам потрібно якесь протистояння. Я не можу зрозуміти, з кимось чи з чимось. Ні, з чимось. Що ви, як знаєте, маєте протистояти якимсь не постійним, а як оці монотонним процесам. Можливо, десь протистояти необхідності, ну, тут не про працю, ні. Тут скоріше, знаєте, над чимсь таким занудним, нецікавим і, я б сказала, трішечки таким виснажливим. От вас як кудись будуть заманювати, а ви ні, я не хочу, я не буду, я мушу цьому протистояти. Ну, давайте я спитаю, чи дійсно трійки мають цьому протистояти? Вам говорять, що ні. По карті місяця тут є свої нюанси. А тепер дивіться, як цікаво у нас виходить. Якщо прибрати оці всі карти, дивіться, як у нас оці дві співзвучні. П'ятірка мечів і карта місяця. Тут більше про страх. Може бути у когось, що ви не впораєтесь з якимись процесами, може бути у когось о, страх на те, що, як приклад, це затягне мене надовго, і я там втрачу якісь перспективи, можливості або ще якісь нюанси. Хтось може вважати, що ці втручання, куди вас затягують, вони вам якби не актуальні. Хоча розумієте, в чому нюанс? Там є момент в вас самих. Тут є, ну, не зовсім про страх, а скоріше якась така Якесь таке несприйняття, яке ви не можете самі собі пояснити. І вам говорять, що о, так, вас туди втягуватимуть, а ви не, але ви не маєте цьому протистояти. Ви маєте, умовно говорячи, з цим подружитися. Бо всі оці ваші запальні процеси, оці бажання протистояти, вони у вас в голові, <clears throat> в ваших думках, в вашому баченні. Але насправді там не все так просто. Чому трійкам, ну, якби не бажано це протистояння? Воно може вас захопити. Воно може вас захопити по карті дьявола. Дивіться, у вас два старших аркани йде місяць і дьявол. Обидва вони специфічні, обережно. Тут може комусь сподобатись момент протистояння, ну, як приклад, на роботі щось не так, і хто кого переспорить, умовно говорячи. Отут обережно, вам може це сподобатись. І чим це обернеться для вас, якщо сподобається? <clears throat> Угу. Емоційно то я бачу задоволення, але е, <laughs> знаєте, в чому тут може бути? Тут може е, дев'ятка пентаклів, от саме в цьому контексті вона звучить, я б сказала, в знакі мінус. Коли ми вважаємо себе, ну, трішечки вище за інших. Отут обережненько. Так, я не сперечаюсь, трійки, ви можете подолати ці перешкоди, ви можете перестрибнути через багато о, перепон, але обережно. Отут протистояння буде занадто завзято. Дуже воно емоційне, і по дияволу у вас буде бажання, ну, як то кажуть, показати, хто в домі самий, самий красивий чи розумний. Обережно ви це доказите, докажете, але по факту потім ваша дев'ятка пентаклів, вона виходить в знак мінус. Коли ми трішечки становимося зарозумілими, а цього не бажано робити. Бо дьявол, повторююсь, він завжди криється в дрібницях. Отут трічки, а як вам краще поступити? Давайте вже. Гулять так гулять. <clears throat> Спробуйте знайти спільну мову. Притому не тільки я зараз говорю про людину, але і з тією роботою, в яку вас будуть втягувати, або з цими процесами, куди вас будуть залучати. Двійка кубків – це більше про те, коли ми щось віддаємо, але ми щось і отримуємо. Тож тут, по-перше, що треба в собі розібратися, чому ви намагаєтесь відстояти, <laughs> не знаю, якусь своє волелюбство, хочеться сказати. Ну і другий момент – обережно. Обережно і з бажанням доказати свою о, самобутність. Тут може, можете трішечки піти в перекос. На цьому дякую за перегляд і до нових відео.